Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Держсекретар США Ентоні Блінкен у середу, 24 квітня, прибув до китайського Шанхая. Про це повідомляють міжнародні інформаційні агентства. Візит держсекретаря відбувається на тлі напруженості у відносинах між США і Китаєм. Перед тим, як Блінкен приземлився в Шанхаї, китайське управління у справах Тайваню розкритикувало наміри США надати допомогу Тайваню, заявивши, що вона серйозно порушує зобов'язання США перед Китаєм, посилає неправильний сигнал сепаратистським силам, що виступають за незалежність Тайваню, і штовхає самоврядну острівну республіку в небезпечну ситуацію. Минулого тижня високопоставлений представник державного департаменту заявив, що Блінкен підкреслить як в приватному порядку, так і публічно незмінну зацікавленість Америки в підтримці миру і стабільності через Тайванську протоку. Уряд Грузії продовжив термін перебування українців на території їхньої держави до 3 років. Про це йдеться в ухвалі уряду Грузії. Відповідна постанова набирає чинності з моменту опублікування і продовжується з 24 лютого 2024 року. Раніше цей термін був обмежений одним роком, згодом у лютого 2023-го його продовжили до 2. Нагадаємо, у Грузії станом на жовтень 2023 року перебувало близько 27 тисяч громадян України. У порівнянні з першим роком повномасштабної війни кількість українців зменшилася майже на 12%. Підготовка до Олімпійських ігор 2024. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що вода в річці Сена буде чистою та придатною для проведення змагань. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережах.
Ключовий етап на шляху до того, щоб зробити Сену придатною для плавання, станція очищення стічної води готова. Працюючи разом держава та народні обранці, ми досягли цього. Вода в Сені буде прохолодною, але чистою. Я зможу це підтвердити.
Макрон напередодні побував на відкритті станції з очищення дощової води, яка має покращити ситуацію в річці. Раніше французька благодійна організація, що займається захистом водних ресурсів, забила на сполох через рівень забруднення Сени, яку планують використовувати під час Олімпійських ігор цього літа для змагань. Зокрема, там має відбутися плавальна частина тріатлону. Тим часом Макрон неодноразово обіцяв скупатися в Сені під час Олімпійських ігор, при цьому не називаючи час і місце, коли це може статися.